Доброго дня, п'ятикласники! Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати задачі економічного змісту. І сьогодні розглянемо задачі на роботу. В задачах на роботу розглядається три основні величини, які позначаються буквами. Буквою великою А позначається обсяг роботи, або просто ми можемо говорити робота. Вона дорівнює продуктивності праці, помноженій на час виконання роботи. Відповідно, літерою Т позначається час виконання роботи. І літерою Н позначається продуктивність праці. Продуктивність праці, іншими словами, називається швидкість виконання роботи. Із цих трьох букв ми можемо скласти формулу роботи. Робота дорівнює добутку продуктивності праці на час виконання роботи. Із цієї формули ми можемо вивести ще дві формули. Формули для продуктивності праці та формулу для знаходження часу на виконання роботи. Продуктивність праці дорівнює обсяг роботи поділити на час. І, відповідно, час дорівнює обсяг роботи поділити на продуктивність праці. Ось ці три формули вам необхідно вивчити. На наступному уроці буду перевіряти їх на оцінку. А тепер розглянемо декілька задач, щоб застосувати ці формули. Перший номер п'ятсот п'ятдесят один. Артем почистив тридцять картоплин за десять хвилин. Знайди продуктивність праці Артема. Щоб знайти продуктивність праці, букву Н, нам необхідно роботу поділити на час. Робота Артема заключалась в тому, щоб почистити тридцять картоплин. Відповідно, ми тридцять картоплин ділимо на час виконання роботи на десять хвилин. І виходить, що це три картоплини за хвилину. Все. Наступний номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Принтер друкує вісім сторінок за хвилину. Скільки сторінок він надрукує за дві хвилини, п'ять хвилин, десять хвилин, дванадцять хвилин та п'ятнадцять хвилин? Значить, у нас буде декілька дій. Перша. вісім сторінок за хвилину – це його продуктивність праці. Скільки сторінок він надрукує за дві хвилини? Тобто ми продуктивність праці множимо на час виконання роботи. І, відповідно, вісім помножити на два буде шістнадцять сторінок за хвилину.
Друга дія. Ми вісім множимо на п'ять. І буде сорок сторінок за хвилину. Третя дія. вісім множимо на десять і буде вісімдесят сторінок за хвилину. Четверта дія. вісім множимо на дванадцять і буде дев'яносто шість сторінок за хвилину. Та вісім множимо на п'ятнадцять. П'ята дія. вісім множимо на п'ятнадцять, буде сто двадцять сторінок за хвилину. Все. Студентка має здати реферат на сорок вісім, на сорока восьми сторінках. Скільки часу працюватиме студентка над рефератом, якщо на день буде робити дві сторінки, три сторінки, чотири сторінки, шість сторінок та вісім сторінок? І так, вся робота – це сорок вісім сторінок. Її продуктивність праці на день буде дві сторінки. Скільки часу? Тобто скільки днів? Перша дія. сорок вісім ділимо на продуктивність праці дві сторінки в день. Це буде двадцять чотири дні. Друга дія. сорок вісім ділимо на три. Це буде шістнадцять днів. Третя дія. сорок вісім ділимо на чотири. Це буде дванадцять днів. Четверте. сорок вісім ділимо на шість. Це буде вісім днів. І п'яте. сорок вісім ділимо на вісім. Це буде шість днів. Наступний номер п'ятсот шістдесят три. Робітник працював дві години. Яка в нього продуктивність праці, якщо за ці дві години він виготовив дванадцять деталей, чотирнадцять деталей, вісімнадцять деталей, двадцять чотири деталі, двадцять шість деталей? Щоб знайти продуктивність праці, нам необхідно роботу поділити на затрачений час.
Робітник працював дві години. І за ці дві години він виготовив дванадцять деталей. Тобто, перша дія – продуктивність праці, ми пи-, ми ділимо дванадцять деталей на дві години. Це буде шість деталей за годину, його продуктивність. Друга дія. чотирнадцять ділимо на дві години, це буде сім деталей за годину. Третя дія. вісімнадцять ділимо на два, це буде дев'ять деталей за годину. Далі двадцять чотири ділимо на два, це буде дванадцять деталей за годину. Та двадцять шість ділимо на два, це буде тринадцять деталей за годину. Ось така продуктивність праці робітника. І розглянемо номер п'ятсот шістдесят п'ять. Для цього нам треба побудувати таблицю. У номері п'ятсот шістдесят п'ять ми маємо скласти усну умову до кожного стовпчика в цій таблиці, тобто скласти свою задачу, та швиденько її розв'язати. Розглянемо перший стовпчик. Садівник саджає двадцять дерев, посадив двадцять дерев. Його продуктивність праці чотири дерева за годину. Питання, скільки годин садівник витратив на посадку дерев? Значить, щоб знайти час, нам необхідно продуктивність праці, нам необхідно роботу поділити на продуктивність праці. Тобто двадцять ділити на чотири буде п'ять годин. Заносимо в таблицю п'ять годин. Друга задача. Учень читає сто п'ятнадцять слів за хвилину. Текст він читав чотири хвилини. Питання. Скільки слів він прочитав? Значить, щоб знайти роботу, нам необхідно продуктивність праці помножити на час. сто п'ятнадцять помножити на чотири. чотири на п'ять буде двадцять, нуль пишемо, два запам'ятали, чотири на один – чотири, плюс два – шість, і чотири на один – чотири. чотириста шістдесят, і я тут в скобочках напишу слів.
чотириста шістдесят слів. І третя дія, третя задача. На заводі Coca-Cola автомат пакує сто вісімдесят пляшок за шість хвилин. Знайти продуктивність праці автомату. сто вісімдесят ми ділимо на шість. Закриємо один нулик, вісімнадцять на шість буде три. І нуль відкриваємо, буде тридцять пляшок за хвилину. тридцять пляшок за хвилину. На сьогодні все. Домашнє завдання буде в описі під відео на сайті школи та у класрумі. Дякую всім за увагу. Любіть маму, тата і математику.